Восьма година в Україні. Час новин на дніпро ТВ. На студії Ксенія Штомпель. Вітаю. Вночі російська армія атакувала Нікополь артилерією та дронами. Постраждав тридцятидворічний чоловік. Він у лікарні. У місті пошкоджені понад десяток приватних будинків та дев'ять господарських споруд, а ще газогін та лінія електропередач. Є руйнування і на одному з промислових підприємств. Там виникла пожежа, яку рятувальники вже загасили. А по Одесі вночі ворог скерував п'ятнадцять шахедів, дванадцять з них знищено силами П П О. Три дрони вдарили по гуртожитках одного з навчальних закладів Одеси. Пожежа оперативно ліквідовано, люди не постраждали. На хвостовиках дронів були написи «За Москву» та «За Кремль». Загалом вночі окупанти випустили по території України двадцять чотири безпілотники. дев'ятнадцять з них збили, в тому числі один дрон-розвідник. До двадцяти однієї зросла кількість жертв російських атак по Херсону. сорок вісім людей дістали поранення. Напередодні окупанти кілька разів били по місту, поцілили у гіпермаркет, продуктову крамницю, залізничний вокзал та житлові будинки. Двоє дітей дістали опіки внаслідок пожежі в екосистемі у Кривому Розі. Малеча рибалила на водоймі, коли поруч зайнявся очерет. Від вітру полум'я стрімко поширилось територію. Хлопчики сиділи на риболовному пірсі, почули позаду шум, озирнулися та побачили вогонь і дим. Злякавшись, діти побігли через палаючий очерет до берега. Врешті дістали опіки обличчя, рук та плечей. Їх шпиталізовано, вогонь надзвичайники приборкали. Внаслідок пожежі знищено очерет на площі чотири гектари. Наразі у Дніпрі залишаються підтопленими дванадцять приватних домоволодінь в Індустріальному, Новокодацькому та А Н Д районах. За інформацією Д С Н С, в області і досі водяній пастці перебувають двадцять сім будинків у Кирилівці та Новомосковську і майже півсотні садиб. З початку пропуску весняного водопілля підрозділами рятувальників відкачано майже вісімдесят вісім тисяч кубометрів води. Роботи ще тривають. Надійний тил – одна з найважливіших складових для перемоги. У Дніпрі відзначили працівників та учнів комунальних закладів освіти, культури, спорту Дніпровської міської ради. Подяки дали за вагомий внесок у волонтерський рух Дніпровської територіальної громади. Дивіться далі.
Я купив машину з батьком, допомагав продуктами та Всім тим, чим тільки можна.
Кирилу десять років, і з початку повномасштабної війни він з татом допомагає нашим захисникам. Хлопчина каже, залишатися осторонь він просто не міг.
Подумав, що треба допомагати, щоб що наближати перемогу.
За вагомий внесок у волонтерський рух міста Кирила нагородили подякою та медаллю. Відзначили й інших учнів та працівників комунальних закладів освіти, культури та спорту. Юлія Мількевич – директорка однієї з гімназій Дніпра. З перших днів війни колектив навчального закладу разом з батьками взявся допомагати нашим захисникам.
Першочергово ми допомагали нашим захисникам, збирали необхідні речі, які були, і допомагали нашим переселенцям. Готували їжу для наших солдатів, плели маскувальні сітки.
Між урочистостями для присутніх була і концертна програма.
Це вже така традиція чествування наших волонтерів, які з двадцять п'ятого лютого прийшли в свої заклади і розпочали ту волонтерську діяльність, починаючи від приготування їжі і закінчуючи виготовленням сіток і кікімор. На
Наразі всі заклади продовжують свою волонтерську діяльність та не збираються знижувати темпи аж до самої перемоги.
Пізнати Дніпро. В одному з парків міста провели екскурсію для місцевих та переселенців. Гостям розказали про історію Дніпра і ознайомили з визначними туристичними локаціями. Що побачили гості заходу і як потрапити на таку екскурсію, дивіться просто зараз.
Сьогодні вас всіх запросили на дуже таку цікаву екскурсію, екскурсію нашим парком.
У міському парку імені Тараса Шевченка провели унікальну екскурсію для місцевих жителів і переселенців. Мета – популяризувати парки на туристичній мапі міста.
Ми пропонуємо стати нашим містянам, стати туристами у власному місті та відчути та дізнатися історію Дніпра, а саме історію парк, парку Шевченко. Захід відбуватиметься біля двох годин. Що саме таке основне хотіли б відмітити, то це те, що приблизно за добу у нас зареєструвалося більше ста осіб. Тобто охочих потрапити на цю екскурсію було дуже багато.
Для слухачів спланували спеціальний маршрут з цікавих та старовинних місць парку.
У нас ще взимку виникла ідея організувати екскурсію разом з туристично-інформаційним центром парками нашого міста, щоб показати нашим містянам та Людям внутрішньо переміщеним, які переїхали до нас у місто з початку війни, показати красу наших парків.
Екскурсія охопила пам'ятки парку, історичні будівлі та оглядовий майданчик.
Про екскурсію побачила пост у Фейсбуці, м, прочитала е, інформаційного центру нашого е, і подзвонила, записалася і залюбки відвідала. Пішохідні екскурсії дуже цікаві. Е, Своє місто я люблю.
Окрім дніпрян, також долучилися до пізнання міста й переселенці.
Я сьогодні привела групу сюди і маріупольців, наших переселенців. Ми плідно співпрацюємо з туристично-інформаційним центром міста Дніпра. І вони дуже часто нас запрошують на різного роду екскурсії, в тому числі сьогодні ми прийшли з маріупольцями дізнатися щось нове про місто, в якому зараз ми живемо.
Подібні екскурсії містом проводитимуть регулярно. Наразі планують різноманітні маршрути. Записатися на екскурсію можна за номером, який ви бачите на екрані.
Війна вдарила по багатьох сферах нашого життя і звузила коло можливостей для повноцінного розвитку українських дітей. Але батьки та педагоги знаходять вихід із ситуації, аби не ставити життя на паузу та забезпечити малечі нормальне дитинство. Чергова по місту Ксенія Сушко продемонструвала нашій знімальній групі, як працюють гуртки у будинку культури «Зоряний», який належить комунальному підприємству «Арт-Територія».
Попри війну у Дніпрі намагаються максимально зберегти малече нормальне дитинство, аби вони могли всебічно розвиватися, отримувати освіту та спілкуватися з однолітками.
Будинок культури «Зоряний» – це частина комунального закладу «Арт-територія». Працюють вони практично постійно, тому що в них є укриття, воно облаштоване відповідно до вимог ем че ес, і ми маємо тут постійні заняття як дитячих колективів, так і колективів ветеранів. Тобто вони постійно готуються до яких міроп-, до тих заходів, які проводить арт-територія на своїх базових центрах, які працюють.
У будинку культури «Зоряний» пропонують свої послуги шість гуртків. П'ять з них дитячої спрямованості і шостий – хор ветеранів «Добро», який є багаторазовим призером різних конкурсів. Загалом в комунальному підприємстві «Арт-територія» працюють чотири будинки культури – «Зоряний», «Енергетик», «Чаплі», «Шинник».
Володимир Зеленський з візитом у Фінляндії. Велика Британія готується до коронації Чарльза третього. Підтримка Єврокомісії оборонпромисловості та творчі у Ліверпулі. Про все це далі у дайджесті міжнародних подій.
Президент Володимир Зеленський прибув з офіційним візитом до Фінляндії.
Офіційні переговори між президентом Ніїністьо та президентом Зеленським стосуватимуться оборонної боротьби України та підтримки України з боку Фінляндії, двосторонніх відносин між двома країнами та глобальної геополітичної ситуації. На завершення дискусій президенти проведуть спільну прес-конференцію.
Вже незабаром розпочнеться північно-український саміт. Там зустрінуться лідери України, Фінляндії, Швеції, Норвегії, Данії та Ісландії. Велика Британія вже готується до коронації Чарльза третього, яка відбудеться шостого травня. Лондон відправив запрошення лідерам країн-партнерів. Як вже можете здогадатися, Р Ф до цього списку не увійшла.
Велика Британія не надсилала запрошень на церемонію коронації короля Чарльза лідерам Росії, Білорусі, Ірану, М'янми, Сирії, Афганістану та Венесуели.
Також надіслали запрошення високопоставленим дипломатам Північної Кореї та Нікарагуа, а не главам цих держав. Європейська комісія виділила п'ятсот мільйонів євро на термінове зміцнення потенціалу оборонної промисловості Є С.
Україна героїчно протистоїть жорстокому російському загарбнику. Ми дотримуємося нашої обіцянки підтримувати Україну та її народ стільки, скільки буде потрібно. Але мужнім воїнам України потрібна достатня кількість військової техніки, щоб захистити свою країну. Європа посилює підтримку за трьома напрямками.
Це допоможе постачати Україні більше боєприпасів для захисту, а також зміцнити європейську обороноздатність. Музичний дует з України «Творчі» відправився на пісенний конкурс у Ліверпуль.
Ми з нетерпінням чекаємо результатів творчих на Євробаченні і бажаємо їм успіху. Ми вдячні нашим британським друзям за проведення пісенного конкурсу Євробачення. Ми об'єднані музикою і спільними цінностями. Нехай шоу почнеться.
Світові зірки продовжують підтримувати Україну. Американський актор Метт Деймон записав звернення до українців.
Привіт, це Метт Деймон із Нью-Йорка з посиланням любові, поваги та солідарності з усіма нашими братами та сестрами в Україні. Ми з вами сьогодні, ми з вами завжди.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Усі підприємства критичної інфраструктури працюють стабільно. Масштабних аварій чи знеструмлень на об'єктах не зафіксовано. Напередодні бригади Дніпроводоканалу ліквідували понад чотири десятки засмічень та пошкоджень на мережах водопостачання та водовідведення. Сьогодні роботи продовжуються.
Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Тролейбуси та трамваї сьогодні працюють у штатному режимі за розкладом робочого дня. На маршрути електротранспорту вийшло понад дві сотні одиниць рухомого складу. За минулу добу рятувальники приборкали у Дніпрі дві пожежі. Вони сталися у нежитловому секторі, а саме в адмінбудівлі та на відкритій території зайнялась автівка. І наостанок про погоду. Зараз у Дніпрі плюс десять градусів. Протягом дня буде сонячно, без опадів. Температура повітря сягне двадцяти одного градусів тепла. Це остання інформація у випуску. Підписуйтесь на канал ДніпроTV та наші спецпроекти ку ар-коди ви бачите на екранах. Якщо ДніпроTV зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Зустрінемось з вами вже за годину, а поки разом крокуємо до перемоги та віримо в зе ес у.